Вітаємо вас на YouTube-каналі компанії ВЕСТ. Сьогодні черговий відеоогляд. Будемо оглядати Mitsubishi M T триста шістдесят сім з крайнього надходження, тракторець з кабіною. Даний трактор у нас має потужність тридцять шість кінських сил і тут вже стоїть чотирьохциліндровий дизельний двигун. Mitsubishi насправді славляться своїми чотирьохциліндровими двигунами, оскільки ці двигуни є дуже надійні і дуже насправді м'яко і комфортно для оператора, який працює на тракторі, працюють. Немає там жодних вібрацій і жодні, жодних лишніх звуків. Давайте поговоримо про колію. Колія цього трактора для українських умов просто ідеальна, вона складає сто двадцять сантиметрів по центру передніх коліс, а вага самого тракторця без ґрунтофрези складає майже тонну шістсот. Достатньо важкий насправді трактор, ну і потужний. Звичайно, що цей тракторець у нас має передній ведучий міст, передок підключається механічно, передній міст сухий, та є, в принципі, як весь трактор, вже є сухенький, нічого ніде не тече, він обслужений. Також з цього ракурсу ви можете гарно побачити, що у нас є гідропідсилювач керма. В таких великих тракторах воно і по-іншому бути не може, завжди є гідрач. Шини. Передня шина повністю як нова, немає навіть жодних ніяких мікротріщинок. Розмір шини вісім на вісімнадцять. Задня резина дванадцять чотири на двадцять вісім, стан також просто відмінний. Ще поїздити на цих шинах дуже-дуже насправді довго. Позаду у нас гарна трьохточкова навіска, карданчик, швидкоз'єм на фрезі, боковий плаваючий нівелір, пам'ять фрези. Все це в тракторі є. Грунтофреза насправді в цьому трактору сто вісімдесят сантиметрів, величезна гарна фреза. І давайте ще подивимося на стан ножів. Ну, ножі такі собі. Так, ножі такі собі, мабуть, треба буде поставити нові. Я думаю, що ми поставимо новому власнику повністю комплект новеньких ножів. Якісь ножі ще можуть бути, якісь, бачу, практично стерті. Ну, це до обговорення. Сподобається трактор, по ножах поговоримо. Е, також ще хочу сказати, що задній диск, як ви бачите, розбірний, і тут ще можна буде відрегулювати колію. Це важливо, якщо ви займаєтеся там різними ф-, культурами, то е, призначеність трактора буде багатоцільова, а не тільки під якісь там одні культури. Коробка перемикання передач цього трактора повна механіка. У нас є чотири швидкості, реверс вперед або назад і чотири діапазони. Напрацювання в тракторця тисяча сімсот двадцять вісім мотогодин. У нас в комплектації є кондиціонер, кабіна, само собою, що з опаленням. У нас є оберт на місці, про пам'ять фрези я вже сказав.
І ще хочу показати штатну магнітолу, яка дожила до наших часів. Ну, дефлектори тут же все зрозуміло, нічого цікавого нема. По праву руку, якщо сісти на трактор, у нас важіль підйому опускання навіски, невеличке налаштування на саму, власне, ґрунтофрезу. Ну і щось такого супер цікавого немає. Свічі розжарювання тут автоматично спрацьовують. Ви бачили, спрацював індикатор у нас на панельці. Давайте заведемо. Так, завівся тракторець без проблем. Давайте вийдемо з кабіни і послухаємо, як він працює. Працює без нарікань, дуже рівно, не димить, не сапонить. Як і на будь-який інший тракторець, куплений нашій компанії, ми дамо гарантію, хоча це беушний трактор, так? Але ми дамо на нього гарантію шість місяців, двигун, коробка, мости. Доставляємо ці тракторці по Україні. Конкретно цю модель ви можете протестувати, приїхавши на най-, на наш майданчик місто Львів, кільцева дорога, Сокільники. Е, також весь асортимент, як завжди, є на нашому сайті вест львів крапка ком крапка ю а. Переходьте туди, зараз ми отримали велике надходження і тракторців в наявності є багато. Також наш другий майданчик, місто Тернопіль, вулиця Гайова, тридцять два. Кому зручніше туди, під'їжджайте та обирайте свого помічника там. Актуальна вартість такої моделі коштує дванадцять тисяч п'ятсот доларів в комплекті з ґрунтофрезою та повним пакетом документів для реєстрації. І хочу ще раз наголосити, що тракторці доставляємо по Україні. Якщо у вас немає змоги приїхати, зробимо детальний, детальніший ще навіть відеогляд, якщо, ніж цей, якщо вам це буде потрібно. Додаткові фото, відео, будь-що, і онлайн можна буде зробити замовлення. Вас закликаю підписатися на цей YouTube канал, аби не пропустити майбутні відеогляди. Бережіть себе, всім мирного неба, до зустрічі на каналі.